Це дім Юлії Молодожен, яка у дві тисячі вісімнадцятому році в своєму приватному будинку встановила сонячні панелі, аби заощаджувати та продавати електроенергію у загальну мережу.
Це та конструкція, яка встановлюється за певних умов. Наприклад, для найбільш ефективного отримання сонячної енергії радять встановлювати сонячні панелі на південному напрямку. У мене південь якраз виходить на цю сторону, і ви бачите, що тут встановлена максимальна кількість панелей. У мене станція загальної потужності десять кіловат. Кожна панелька, вона маленька, від двохсот п'ятдесяти ват, тобто як лампочка. І для того, щоб назбирати на десять кіловат, треба встановити досить багато цих панелей. Зараз ми з вами подивимося, куди ж ці провода ведуть і куди вони приходять. Отут розташований прилад, який називається інвертор. Вони є дуже різні, вони є різної потужності, все залежить від того, як, якої потужності у вас сонячна станція. Що робить цей прилад? Сонячна енергія, яка преобразується панелями, вона перетікає до цього приладу і потім вже передається в мережу, де її можуть отримати різні споживачі. Фактично все обладнання, воно дорогокоштовне. Звісно, коли технології почали розвиватися, люди почали встановлювати ці панелі, то фактично ціни на роботи і на обладнання трохи почали знизуватися. Але коли я починала в дві тисячі вісімнадцятому році, мені вся ця конструкція обійшлася десь понад сто тисяч гривень. Для того, щоб забезпечити свій будинок енергією сонця в день за відсутності е, вимкненого світла, є така також технологія, яка має назву гібридна сонячна електростанція. Під нею встановлюється гібридний інвертор, який поєднується з існуючою мережею. І фактично, коли вимикається електрика, він сонячну енергію спрямовує на акумулятор. Оця велика батарея – це акумулятор, який дозволяє під час відсутності енергії живити будинок виключно з цієї батареї. Коли я це встановлювала, майстри, які займалися встановлювальними роботами, вони мені робили розрахунки і сказали, що ця сума окупиться у мене впродовж чотирьох-п'яти років. Умовно кажучи, як? Ну, цифри досить відносні, да, щоб було зрозуміло. Якщо, наприклад, я згенерувала тисячу кіловат і скинула в мережу, а будинок мій Спожив двісті кіловат, то держава мені компенсує оцю разницю. Наразі після російської окупації у нас фактично змінилися умови. Наразі також є компенсація, але вона часткова. Тобто держава мені компенсує не всю суму, яку я їй продала в мережу, але тільки ту, яка вона може на даний момент мені оплатити.